Офіційне укладення трудового договору значно розширює можливості працівника на захист своїх прав, в тому числі в судовому порядку. Оскільки, коли нема взагалі трудового договору, да, і людина підходить недбало до вибору, скажімо, майбутньої роботи, не цікавиться ні роботодавцем, не знає навіть, бо ми стикалися з випадками, коли людина не знає, хто роботодавець, кому вона безпосередньо підпорядковується, не перевіряє, чи сплачуються за неї страхові внески, от, не дивиться репутацію роботодавця. На сьогодні я все ж таки рекомендував би працівникам, перш ніж, ну, скажімо, на сьогодні і Державна служба України, Державна служба з питань зайнятості на сьогодні, кар'єрні радники, вони, в принципі, дають досить такі ґрунтовні поради стосовно технології пошуку роботи. Ми з боку Державної служби України з питань праці рекомендуємо, безумовно, цікавитися репутацією роботодавця. Тобто на сьогодні є відкриті джерела, да, на сьогодні є сайти внутрі, на сьогодні є, і людина може, скажімо, знайти досить багато інформації, не тільки там по слухам, серед знайомих, а, скажімо, із інтернет-мережі, з відкритих даних може знати про роботодавця, до кого вона йде і так далі.